Професія поліцейського не з легких, але кожного року тисячі випускників шкіл і коледжів вступають до закладів вищої освіти, що належать до сил безпеки та оборони України. Курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ діляться своїми історіями та мотивують молодь обирати професію, яка стане справою усього життя.
Поліцейський – це насамперед охоронець безпеки та порядку. І я хочу відповідати цьому твердженню та надавати допомогу людям, які її потребують у цей непростий для країни час.
Мій батько служить в Збройних силах України. Я стала поліцейською, оскільки хочу служити українському народові та бути корисною державі.
Я вступив до лав правоохоронців з однією головною метою – це запобігання вчиненню правопорушень, злочинів та підтримання законності і порядку. Оскільки хто як не ми, нове, молоде покоління з великими амбіціями та цілями, зможемо створити такі комфортні умови для належного життя громадян.
У правоохоронні органи вирішила піти працювати, бо ще змалечку хотіла принести користь своїй державі, як мої батьки та рідні, які працюють у Національній поліції України. Бути сміливою, кмітливою та сильною мене привчали ще з дитинства, тож стати на захист своєї батьківщини – мій свідомий вибір.
Росла в родині поліцейського. Мабуть, найважливішим фактором стало те, що я з дитинства за всім всім спостерігала. Цим вступом хотіла зробити в першу чергу виклик для самої себе та внести якісь певні зміни в структуру та довести, що робота Національної поліції є надзвичайно важливою.
Без поліції неможливо уявити спокійне та безпечне життя. І саме тому я чітко вирішив, що в мене є мрія, і я обов'язково її доб'юся. І зараз, пройшовши багато тягарів служби та дисципліни, я радий сказати, що вже зовсім скоро я стану справжнім поліцейським для своєї рідної Донеччини.
Мій професійний вибір тісно пов'язаний з моїми почуттями патріотизму, справедливості та відповідальності. Я вважаю, що, маючи дані якості, як громадянка України, я повинна використовувати їх на користь моєї держави. Усвідомлення мого вибору прийшло до мене в дитинстві, коли через російську агресію моя родина мала покинути рідну домівку. Обрати професію поліцейського значить розуміти відповідальність, покладену на тебе, і не боятись брати її. Розуміючи, що для когось ти станеш тим, хто допоможе порадою або навіть врятує життя.
Однією з головних причин, чому я стала поліцейським, є можливість допомагати людям та забезпечувати їх безпеку. Поліцейський – це гарант стабільності та порядку в суспільстві. Важливо, щоб всі громадяни могли жити у безпеці, не хвилюючись про можливі загрози своєму життю та майну.
Я хочу бути тим, хто буде захищати та допомагати, незалежно від часу доби чи дня тижня. Однак в мене на меті стати поліцейським в сфері протидії кіберзлочинам, тому що вірю, що безпека в цифровому світі є надзвичайно важливою у наш час. З розвитком технологій і поширенням інтернету кіберзлочинність стає все більш складною та небезпечною. Поліцейські в цьому напрямку грають ключову роль у захисті людей, компаній та державних установ від кібератак і шахрайства. Робота кіберполіцейського дає можливість бути на передовій боротьбі з новітніми загрозами, що виникають у цифровому просторі.
Хочу поділитися з вами своєю історією прагнення до мрії. Більшу частину свого життя я не знав, ким саме я хочу стати. Але згодом мене сильно зацікавила поліцейська діяльність. З моменту, коли я почав занурюватися в освоєння базових знань про цю професію, я зрозумів, що саме вона є найкращою для мене. Я зрозумів, що саме захист людей та правопорядку в нашій країні є тим, чим я хочу займатися. Бути в якійсь мірі героєм для нашої країни та робити свій власний внесок в її процвітання. І хто ж, як не ми, поліцейські, будемо підтримувати внутрішній порядок в нашій державі. Саме тому я вважаю свій вибір вірним, а професію найкращою. Слава Україні!